Поки за вікном двір засипає снігом, всередині будинку Марії Кучерявої тепло. Жінка порається біля печі, щоб мороз не відчувався в її новій оселі. У цьому домі в селі Березівської громади пані Марія мешкає близько двох років. Вона переселенка з прикордонного Бачівська, що на Есманщині, села поблизу одноменого пункту пропуску, через який в лютому 2022 року російські війська прорвали український кордон. Вечером по телевізору сказали, що буде наступати Росія. Ми не повірили, звісно, що всю жизнь прожили рядом. Ну, в 4 часа вже почули. Когда з пушок стріляють, одразу зрозуміло, що це війна. Ані по трасі по центральній йшли від нас, це примерно 2 кілометри до центральної траси. Всі в шокі були. Як? Всі в шокі. А куди біч? Ну, куди біч? Рік після початку повномасштабного вторгнення життя в Бачівську, згадує Марія Кучерява, було більш-менш стерпним. Росіяни, каже, обстрілювали околиці, але в село не долітало. До 8 березня 2023 року. Того дня пані Марія з чоловіком їздила в Глухів, а коли поверталися додому, почули вибухи. Вещи, обратно, как раз на 8 марта. Был. Нас ще якраз розвернуло возле вишки. І у нас ну, метрів двісті ми проїхали. Там у нас друзі, сім'я живе, жила, виїхали в шостку. Получається, ми к ним під'їхали. И только в хату зашли, и первый прилет туда, как раз где нас развернуло, это был с миномета. З кожним днем, каже Переселенка, обстріли були все ближчими. 30 грудня 2023 року прилетіло під будинок родини Кучерявих. Чотири метри від окошка, я перед окном сиділа в креслі. Хазяїн на дивані, тільки скапку для окошка витягнув, на диван тільки сіли, і одразу секунда. 31-го прилетіло якраз по вулиці ночі. Ну, це вже були майже завжди по селу. Це вже була і артилерія, і міномет, і дрони, все вже було. У квітні 2024 року родина кучерявих врешті вирішила евакуюватися з Бачівська. Все, що змогли, зібрали в машину та причіп. Як раз виїжджали, під обстріл попали возле Толстого, дуба, ну і виїхали. це було страшно, це було дуже страшно. це не передать. Знаєте, як під страхом? Хто цього не спитав, це не пайміть. Я думаю, ті, хто спитали, ті, хто мої земляки и тех, кто сейчас выезжает, кто там остался, дай Бог силы терпения им. Ну, это, это страшно. У Бачевську пані Марія займалася домом, а її чоловік працював в аграрному підприємстві. Вони тримали господарство, частину якого продали. Іншу втратили через бойові дії. Курей половина побили у нас. Що по двору ходили, прильот раз, і все, і кури попадали. Собака – це наша друзі, нашу вбили. Наша лежала якраз під фортку, у нас такий лохматий був. І так получилось, що його вбило. У новий дім село Шевченкове родина кучерявих забрала кішку Мурку та собаку Тайсона. Сидеть, сядь, сідеть, сядь нельзя, сядь. Ну нельзя <скільки> не, типа охранника, так не любит, не підпускає чужих. Це <святок> наші друзья привезли, теж машини вивезли. Жалко было оставить. Вот и вывезли. Они живуть у шостки, у квартирі, його не заберуть туда ж. Поэтому остался тут. Ну, а вы думаете, вот что он сделает? Где-то или летаете, или ну, на выбухе крепко. Он был контуженный. У них с миномета прилетело, у двор он в вольере был. Лапа была, ну так, берись, ветеринар ему зашивал. И контузия. И теперь он крепко реагировать. Подружжя потрохи приводить до ладу новий будинок, ремонтує господарчі споруди. Тут завели курок та поросят, тримали кролів та гусей. Отгородили двор, отремонтировали эту старую ремянку, типа. двор под навес сделали, подвал отремонтировали. Вот, все это ремонтировалось, то ремонтировало. дрови лежать, вот. тут птица у нас есть. Кормить тяжеловато, конечно, зерно дорого. Там мы сеяли свое, там было намного нам проще. На новом месте всегда тяжеловато, знаете. Ну, хорошо, у нас соседи хорошие, отзывчивые, миролюбивые. Благодаря наверное, мы так трошки привыкаем. Ну, домой хочется.